Добрий день! З основними вікнами інтегрованого середовища Delphi сім ви вже знайомі. Створимо наш перший проєкт. Додамо на форму компонент Label, напис. У вікні інспектора об'єктів змінимо властивості компонента. В лівому стовпці ми бачимо всі властивості, притаманні компоненту Label. У правому стовпці ми бачимо можливі значення цих властивостей. Задамо значення властивості Caption «Привіт». Змінимо властивості шрифта, параметри шрифта. Колір, стиль накреслення, тегль. У вікні Object Preview ми бачимо всі компоненти, компоненти, розташовані на нашій формі. На нашій формі зараз є тільки один компонент Label один. Його можна виділити або клікнувши по компоненту на формі, або по його назві у вікні дерева об'єктів. Виділимо форму, змінимо властивість Caption. Тим самим ми змінюємо заголовок вікна нашої програми. Запустимо наш проєкт на виконання. Це можна зробити або кнопкою Run панелі швидкого доступу, або функціональною клавішею еф дев'ять. Наша програма виконується. Це стандартне вікно Windows. Ми можемо змінити його розміри, пересунути по екрану. Закриваю кнопкою закриття вікна. Наш проєкт потрібно зберегти кнопкою Save All для подальшого редагування, удосконалення. Для нового, нового проєкту необхідно створити нову папку. Даю їй ім'я, відкриваю і зберігаємо файл unit один pass, це файл, який містить програмний код, і файл project один D P R, це головний файл нашого проєкту. Ось в папці Projects, папки Delphi сім створена папка нашого проєкту. Відкриваємо і бачимо перелік з шести файлів. Про призначення цих файлів ви можете прочитати в тексті уроку два. До наступного уроку. До побачення!